Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Ну що ж, дивлячись на останні події по токену WWY, о котрому ми будемо сьогодні говорити, як ви зрозуміли з назви цього відеоролику, все насправді не дуже гарно. Ну і звісно ж, точно сказати, що спонукало на стрімкий спад токену WWY, я не можу. Можливо, як завжди, це через те, що ринок йде донизу, як це нам завжди любить говорити сам Фаут. Можливо, це все ж таки через Phemex, де я скинув свої 1980 токенів і вартість токену знизилася до 1,2 центи. А можливо, просто настав той час, коли ком'юніті токену почало перегорати і стрімко виходити з нього. І пишучи цей відеоролик по WWY, я не знаю, коли вийде наступний. Тому що наразі в мене постійно запитують про мої прогнози, про моє бачення розвитку цього токену, і в цьому відео я хочу поки що закрити це питання. Я вважаю, що кожен з вас, з тих, хто тримає цей токен, бачив, що токен доходив до 1,5 вже на біржі QMALL. Що там по іншим я не моніторю, але я думаю, що там буде тільки гірша ситуація. Ну і наразі зафіксувався на 1,6 центи. Ну і виходячи з цього, ми розуміємо, що все, що видає по графіку токен, це постійне зниження і зниження, і зниження, і зниження. І якщо чесно, надалі можна спокійно буде зафіксуватися на рівно 1 центу, якщо нічого не буде змінено. Але, як ви знаєте, я невеликий прихильник того, щоб виходити з токену з великим мінусом, тому що більшість людей, котрі залітали в цей токен, заходили в нього по 6 центів, а наразі він 1,6. Тобто ви розумієте, що це доволі таки велика втрата по грошам, особливо якщо люди не робили усереднення. Тому, як на мене, тут є лише два варіанти: або ви все ж таки ризикуєте, а починаєте зараз прямо таки усереднюватися по вартості, тому що ціна дуже доступна, або повністю виходите з токену і фіксуєте збитковість. Але зважаючи на те, що ви вже як мінімум 5-6 місяців сидите в цьому токені і являєтесь вже олдом в ком'юніті, то я вважаю, що все ж таки, мабуть, варто почекати виходу проєктів на IDO та виходу самої гри. Бо якщо ці два аспекти ніяк не змінять вартості токену, то тоді ви можете однозначно поставити хрест на цьому токенові, зафіксувати збитковість і повністю з нього вийти. Ну а на цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.